Один рядок ми спеціально відключили, щоб було видно, чи ми викидаємо гроші на вітер, чи ті підживи працюють, чи не працюють. Так самим для себе було цікаво. Він навіть по кольору відрізняється. Оце листок насичений, гарний такий, зелений, а це такий от слабенький. Одні квітконоси. Пройди сюди, по цій стороні.
Та я бачу, то що з того, що з того.
Він просто червоний весь. Листкової маси почти немає.
Ну, листового апарату нема. Але я дивлюся такі.
Але квітконоси.
Е, ягода така нічим не відрізняється від інших. Уже така не почала набирати.
Ну, будемо бачити, що дійде. Ми так і не будемо до кінця давати на той рядок цього сезону, щоб для себе побачити, який буде результат.
Ну так, вона може просто через кілька тижнів вже виявитися. А, давай шукаємо, де, де той рядок, де той рядок? Всі питають за той рядок.
Який? Де без піджив?
Та, та.
Ось він. Тут дивися, як гарно. Тут листового апарату мало, бо вона не отримала піджив. Тут одна ягода. Е, тут вся клубніка ховається за, лист, за листям. Ідемо далі, отако поздовж, просто зніми. От сюди йди. Дивись. Воно просто все, от цей рядок, де нема листочка,
Ти диви на того. Диви... Ні, ти не туди дивишся, дивися, як того класно.
там просто. І що ти кажеш, що тут є сто гра... сто ягід, мені я впевнений, що сто п'ятдесят є льоду. Ось дивіться, і вона ще навіть грубша, ніж та.
Ну, капітальна така. А мені здається, то, що ми поки.
Може, то підживи лишні? Ні, е, дивися, чому вона менше ще виглядає?
<laughs>
Вона ще не налилася, бачиш, вона ще зеленкувата, вона би ще підросла.
Їй не вистачає вологи, не було місяць дощу нормально.
Ну, у нас є полив, якби, але...
Ну, полив тут же рядок перекритий.
Ось дивись. От сюдою. Пройди сюдою, по цій стороні.
Та я бачу, то що з того, що з того.
Він просто червоний весь.
Я не знаю, може то взагалі на ту каплю не кидати. <laughs>
<laughs> Ну, воду вона получала.
Але в минулому році вона кормилася, вона наростила нормально коренево, та й воно, воно накидало.
Ну, бо закладається врожай з осені. Треба.
Давай тут зважимо кілька.
Давай.
Кілька. Мені здається, що вона тут просто якась набитіша.
Так.
Буде в нас касетна розсада десь на липень, серпень місяць.
Так, липень, серпень. І буде у вас от такий от самий результат. Раз. тридцять п'ять грам.
Ти, ти, ти саму більшу вибрав, що ти починаєш?
Давай, давай середню якусь.
Давай набираємо. двадцять п'ять. Коротше, давай по одній.
А ну, по одній кладемо.
Давай маленькі, що маленькі.
Ту саму малесеньку.
п'ятнадцять грам. Ну, то якісь самі дрібні.
Ні, то вже зовсім. Вона ж виросте полюбе.
Ну так, вона зелена ще.
Ну.
Шкода.
Зелене лишнє. Ось дивись, беремо ось цю.
<laughs> Вона набере чуть-чуть тут, та.
Тако. Видно?
Та плюс-мінус.
Дивись, тридцять грам.
тридцять грамів.
Другу. Теж тридцять.
тридцять грамів.
Вона щось, напевно, округлює до п'яти грам.
Вага. Ну,